Слава Україні! Друзі, вибачайте, що так довго не випускали нових відео на каналі. Самі розумієте, була війна, трохи було не до домофонів і не було, чесно кажучи, ні бажання, ні можливості знімати нові відео. Але життя продовжується, якось потрібно ремонтувати під'їзди, встановлювати нове обладнання і так далі. Тому постало питання, чим замінювати обладнання Vizit, бо самі розумієте, що частина обладнання було у нас з Росії, і, надіюсь, його вже не буде. Тому потрібно шукати якісь аналоги. Що стосується класичної заміни обладнання, так як ми любимо блок виклику, блок керування, то є альтернатива українського виробництва. З блоками управління взагалі немає проблем. Тобто багато виробників випустили свої блоки, блоки керування, ну, такого плану. Є і дещо інші. Загалом всі блоки управління досить хороші, надійні і навіть мають часто деякі додаткові функції, яких не мало обладнання Vizit. Що стосується блоків виклику, тут ситуація дещо складніша. Тільки недавно почало з'являтися обладнання, яке більш-менш нормальне по якості і підходить до блоків керування Vizit. Ну або цих новинок українських, воно також підходить. Е, є два основних українських виробники – це Брама, ось два їхніх блоки виклику, або Мрія. Мрія в металевому корпусі, Брама в пластику випускає. Що стосується Брами, є деякі нюанси по ним, бачите, от навіть шильдик відпадає. Тобто не зовсім якісно виготовлені їхні блоки виклику, чесно кажучи. Клавіатура виглядає наче з підсвіткою, на жаль, ні. Кнопки не світяться. Ну, зверху підсвітка, та як у Vizit. Ну, корпус повністю повторений, як в триста дванадцятих блоків, блоків виклику і так далі. Ще тут взагалі з якогось беушного блоку виклику Vizit використали. Ну, загалом вони досить доступні і, в принципі, встановлювати можна, але у них є нюанс, вони чомусь не дуже добре працюють з оригінальними ключами Vizit. Тобто вони зроблені і під ер еф два один, і під міфари, тобто три один тип ключів. Можуть працювати і з тими, і з тими ключами, але з різними китайськими копіями вони працюють добре. З оригінальними Vizit чомусь працювати не бажають. Я поки що не розібрався чому. Вірніше, вони працюють з ними, але так, один раз спрацьовують, два рази не спрацьовують. Це що в такому блоці виклику, що в копії триста дванадцятого блоку виклику, без різниці. Є нюанс з ключами Vizit. Тобто, якщо ви бажаєте взяти блок виклику на заміну на якийсь діючий об'єкт, де вже використано оригінальні Vizit ключі, то ці блоки виклику вам, чесно кажучи, не дуже підійдуть, бо будуть працювати жахливо. А загалом, якщо це новий об'єкт, можна, в принципі, їх встановлювати, просто брати ключі підходящі під них. Ось. Що стосується цього блоку виклику, він в Китаї виготовляється. Це обладнання ABLE. Він також корпус повністю скопійований у Vizit. От можна глянути, розміри майже однакові. І, і правильно, в принципі, роблять, що копіюють Vizit. Не потрібно щось аж дуже сильно видумувати. Але тут є нюанс. Цей блок виклику не може працювати з блоками управління Vizit або з їхніми українськими аналогами. Тобто він працює повністю індивідуально, якщо хтось пам'ятає, ес ем сто і так далі були блоки виклику, де пам'ять всередині блоку виклику. Тут схожий варіант. Тобто до нього потрібно просто блок живлення, бажано вісімнадцять вольт. п'ятнадцять-вісімнадцять працює нормально, хоча як ми тестували, і дванадцять вольт працює, але краще дати більше, хоча б п'ятнадцять вольт. Тут взяли, вбудували екран, як в триста сорок третього блоку виклику. Ну, в принципі, нормальне рішення. Все досить непогано працює. Дещо тихий звук на вулиці. Тобто динамік дає, ну, трохи такий глухий звук, не дуже добре чути, але, в принципі, задовільно. Перевага цього блоку виклику, що дуже низька ціна, тобто комплект обладнання буде вартувати дешевше, ніж взяти український варіант, наприклад, варту і український блок керування, аналог візитовського блоку керування. Тобто така пара вийде значно дорожче, ніж взяти китайську копію. До речі, він працює тільки на міфари ключах, хоча підходять дуже дешеві ключі. Не обов'язково Vizit ер еф три один, можуть підійти один ка, вони зараз по ціні, ну, не програють ер еф сто двадцять п'ять кілогерц. Тобто, в принципі, коли потрібно дешеве рішення, просте і без зайвих наворотів, можна брати цей блок виклику ABLE і, в принципі, нормально з ним працювати. Тут вже є отвір під камеру, можна самостійно вбудувати любу потрібну камеру з пінхольним об'єктивом, і блок виклику буде відео. Тут все під'єднується напряму до нього, тобто і живлення подається, і кнопка під'єднується також сюди, замок.
Можна під'єднувати зразу до блоку виклику. Тобто все всередині. На жаль, пам'ять нез'ємна. Тобто, якщо станеться така ситуація, що викрадуть блок виклику, можуть бути нюанси, тому враховуйте їх. До нього під'єднується блок комутації, підходять візитовські блоки комутації. У нас, у нас також є аналоги вже українського виробництва з блоками комутації, немає ніяких проблем, їх достатньо, завжди є в наявності. Ось. Тому можна, в принципі, і оновити систему під'їзну Vizit ось на такий виріб. Просто блок управління тоді не використовується. Ну і ключі потрібно буде замінювати. Що стосується домофону Мрія, також український аналог Vizit, працює з, з ключами сто двадцять п'ять кілогерц, під'єднується до блоків керування як українського виробництва, так і Vizit. В принципі, непоганий блок виклику, металевий надійний корпус. Ну, є свої нюанси, трохи по ціні і так далі. В принципі, непоганий варіант. Коли потрібен, потрібний міцний корпус, коли потрібна робота з блоками керування, можна брати його. Брама, корпус пластиковий, дещо нижча ціна, але, ну, не знаю, кожен вирішує відносно своїх об'єктів, які краще взяти. Є також варіант польських домофонів Цифрал. Теж непоганий варіант, правда, вони не працюють з блоками керування Vizit, у них є свої специфічні блоки керування. сто двадцять п'ять кілогерц ключі, підсвітка клавіатури, отут кожна кнопка окремо світиться, всіх інших, на жаль, підсвітка тільки зверху йде. А в Мрії взагалі толком немає підсвітки, тобто екранчик світиться, надпис Мрія світиться, зчитувач не освітлюється, кнопки не освітлюються. Ну, сирий такий варіант, його, я думаю, виробник з часом вдосконалить. Ну, наразі ось так. Цифрал дуже якісно зібраний, корпус нержавійки, тобто не потрібно буде раз в декілька років, так як Мрію, перефарбовувати. Ну, польська якість, так би мовити, тут нюансів немає. Єдиний недолік – ціна. Дуже висока ціна комплекту, тобто блок виклику з блоком керування специфічним, ну, буде вартувати вдвічі, біль, ну, вдвічі більша ціна, ніж ось цього китайського комплекту. Крім того, тут без камери і вбудувати камеру буде не так просто.
Йдемо далі. Найкращим варіантом, я вважаю, є обладнання Hikvision на даний момент. Так, це ай пі-домофон. Про нього я обов'язково зніму е, детальніше окреме відео. Е, його перевага серед інших ай пі-домофонів, що реально ним можна замінити під'їзну систему е, Vizit. Тобто туди можна під'єднувати аналогові трубки е, Vizit, Цифрал, ну, всіх координатно-матричних систем. Все класно працює, до вісімсот абонентів підтримує. Е, ну, вісім блоків комута-, комутації по сто абонентів. Е, дуже хороша ціна, враховуючи, що це ай пі-домофон. Камера просто шикарна, кут огляду, е, якщо не помиляюсь, сто сорок градусів, тобто, ну, широчезний кут, е, шикарна під-, підсвітка, е, камери інфрачервона, е, великий дисплей, ось тут він засвічується, е, міфари ключі знову ж таки, для когось це плюс, для когось це мінус, ну, тут вже нюанси. Ну, всі кнопочки підсвічуються, тут нюансів також немає. Ідеальна якість звуку з аналоговими трубками Vizit, тобто реально краща якість, ніж візиту з візитом, як би це не дивно виглядало. Ну, що тут говорити, цифра, вона і в Африці цифра. Е, ну, дуже крутий домофон, по ціні получається фактично як Цифрал. Так, дещо дорожче получиться, ніж всі інші варіанти, але реально сума не принципова. Враховуючи, крім того, що тут взагалі аудіодомофони без камери, тут шикарна к-, камера, яка, до речі, дає і аналоговий відеосигнал, і сигнал для ай пі-домофонів Hikvision. Тобто тут на, на всі випадки життя. Тому він максимально підходить під заміну, е, візита на щось сучасніше. Е, наприклад, якщо взяти Akuvox, е, ну, там взагалі неможливо під'єднати аналогові трубки. Потрібно ставити або додатки по двадцять дев'ять доларів, або, або що? Або дорогі відеопристрої Akuvox, або можна пробувати інші, е, відеодомофони на Android. Ну не суть, це завжди, завжди буде дороге рішення. Тобто або двадцять дев'ять доларів додаток на смартфон. Для старших людей це проблема, не, не всі люди володіють смартфоном. Аудіотрубка не під'єднується ніяк, а ось тут цих недоліків немає. Тобто можна спокійно замінювати обладнання Vizit. Єдиний недолік, як на мене, це розміри. Вона реально величезна. Ну, от якщо взяти, ну, тут розміри аналогічні блоку виклику бе ве де триста дванадцять, ну, ви, я навіть не знаю, як їх можна порівнювати. Це просто, як колись, хто пам'ятає, тарапунька і штепсель. Я так про них жартую.
Про цей домофон він заслужив просто того, щоб зняти окреме відео. Я обов'язково це зроблю. Чекайте на каналі. Тут просто величезна кількість роз'ємів для підключення всього на світі. Про це я детальніше розповім в відео. Очікуйте, ближчим часом з'явиться на каналі. Ну і не забувайте, якщо комусь буде потрібно якесь обладнання Vizit, все-таки ще є певні запаси, є велика кількість бувшого в користуванні обладнання, відновленого в працюючому стані. Тобто завжди щось можна придумати. Що стосується решти обладнання, наприклад, замків, також без проблем. Є велика кількість китайських замків, електромагнітних, які чудово працюють, доступні по ціні, проблем з ними немає. Кнопки також величезна кількість самих різних кнопок. Тобто по ціні, ну, інколи навіть цікавіші, ніж візитовські кнопки, які були досить часто проблемними. А тут по ціні візитовські кнопки завжди можна взяти, наприклад, ось таку кнопку, яка сенсорна, регулюється час відчинення, регулюється відстань спрацювання, чудово служить, люди задоволені і так далі. Є врізні, є накладні кнопки. По кнопкам, в принципі, проблем не існує. Блоки комутації також вже виготовляються в Україні. Що стосується ка те емів, тобто контролю доступу, також є українські аналоги, все це вже у нас на сайті. Я залишу посилання під відео. Тобто, ну, якихось таких проблем немає. З ключами їх і раніше не було. Тобто Китай всім нас забезпечує. Доводжувачі також є різних варіантів. Тобто змонтажити об'єкт не становить ніяких, ніяких проблем на даний момент. Звертайтеся, будемо раді співпраці і очікуйте нове відео на каналі. Дякую, що ви з нами. Слава Україні!